Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. У нас сьогодні буде такий трошки романтичний огляд, бо немає світла. Від генераторів світло трошечки таке темніше. Тож, акції 7 та 8 січня на усі паперові рушнички. Акція мінус 50% на другу упаковку. Акцентую на другу. Ось такі від Полісся 25 гривень та 60 копійок, 160 листів. Літо 38 гривень біленькі. Вони є двошарові, 130 штук. Літо 45, один рулон, два рулони, двошарові, 36 гривень. Greenway ціна 46,80, це є трьохшаровий Диво 125, від Диво два рулони, ось такий за 61 гривню і 50 копійок, трьохшаровий. Сніжна панда 135, два рулони трьохшаровий, 175, один рулон, Зева 181 гривня. Такі два рулони за 157 гривень. Вони трошки довші від звичайних, і виробник зазначає, що їх можна так легенько викручувати. Сніжна панда, два рулони 60, такий варіант 136 гривень. І, по-моєму, це вже всі, що є. Знижка 40% на усі електричні зубні щітки. Oral-B чи Honey Bunny. Давайте подивимося. 1097 гривень зубна щітка Oral-B. Ось така. Вона йде із чохлом для транспортування чи зберігання. Такий спайдермен. Такий варіант крижане серце. Теж, де, бачите, із контейнером. 1095 гривень. Така зубна щіточка. Ціна 2299 гривень. Чорна ультра. І від Хані Бані, до речі, тут теж вони крутяться, 365 гривень. Кешбек 80% на декоративну косметику від торгової марки Patricia Ledo. Обираєте собі будь-який товар і повернеться вам 80% від його вартості. Бачу, якісь такі цікаві помади.
Багато цікавенького є і для очей косметика декоративна, і для шкіри, і для губ. Акція 2 дорівнює 4 на усю декоративну косметику від Glenbee. Обирайте 4 товари, а оплачуєте лише за 2 дорожчих із обраних. 80% кешбек на дитячу декоративну косметику Honey Bunny. Такий лак для нігтів. До речі, ці лаки не потребують якоїсь додаткової змивки, вони знімаються такою плівочкою. Ой, дивіться, який гарний. Блискітки вони розпилюються. 249 гривень хайлайтер. Розсипчастий такий. Багато цікавого. Є із брелками по 199, є цілі набори мейкапчик. Такі. Киця 449 гривень. Тут багато всього, воно розкладається ось так. І дзеркало, і пензлики, тут і тіні, і помади. Знижка 40% від вартості на усі вологі серветки від торгової марки Greenway. 27,60. Упаковочки по 60 штук з клапаном. Більша упаковка 100 штук теж з клапаном. Тут йде оновлення дизайну. Ось такі 37 гривень за упаковочку. Є також менші пачки по 15 штук і ціна 7 гривень та 20 копійок. До речі, з різними ароматами. Різні є. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на увесь кухонний текстиль. Обираєте собі будь-яких три товари, а оплачуєте за два дорожчих. Вже мені ось ці подобаються такі прихватки, рушнички. Правда, вони не з бюджетних. Новорічні по 70 гривень. Такі набори рушничків, дві штуки розміром 30 на 50 см по 70 гривень. Вишиті малюнки на них. Угу, на одному. Є по 50 гривень і вафельні, і такі, я б сказала, плюшеві рушнички.
Різноманітні прихватки і такі порційні підставки теж входять в категорію текстиль, тож можна собі поєднувати. На тепліші зимові колготи від торгової марки Defile Comfort від 70 до 200 ден. Це такі тепліші. Знижка 60% від вартості. Хто мерзне, звертайте увагу, зараз дуже гарна ціна. Ось такі 200 ден. Акційна ціна 99 гривень. До речі, вони тільки в чорному кольорі, так само, як і ось такі. А такі взагалі за 55 гривень. Супер ціна. Пензлики та спонжики для нанесення макіяжу від торгових марок COS або Sowart. Ну, фактично всі. Так? Акція 1 дорівнює 2, можна поєднувати ці торгові марки між собою. Із двох обраних товарів ви заплатите за той, який є дорожчий по вартості. По 99,90 є великий асортимент, по 40 гривень. До речі, спонжики ще є. Ось тут вони теж можна поєднувати. 60 гривень набір, такий варіант 70, ці за 25 гривень 4 штучки. Набори пензликів теж входять в цю акцію. Дивіться, яка гарна знижка. Ціна 90 гривень за набір. В такому, як косметичка в органайзері. Берете один, другий піде в подарунок. Або можна поєднати з іншими товарами з цієї категорії. Кешбек 80% від вартості на усі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Тобто ось цей весь стелаж. Всі товари, які є на цьому стелажі, вони входять в акцію кешбек. Повернеться вам 80% від вартості на карточку Єва у вигляді бонусів. Списати бонуси ви можете впродовж 21 дня, але не швидше, ніж на наступний день. Тобто в той самий день, що ви купили, списати не можна, лише на наступний. Дуже мені подобається ось цей крем для рук та ніг від торгової марки Mizon з колагеном 100 мл 129 гривень.
Нівея крем в желізній металевій баночці 74,50, 75 мл. Але є різні об'єми в асортименті. Також є різні лосьйони, бальзами. Асортимент досить великий. Холіка зволожуючий алоє гель 246 гривень. А ще, бачите, є акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Це, по-моєму, лише сьогодні. Акційний період закінчується. Давайте подивимось. Так, по сьогодні включно. Тобто завтра вже не буде тої акції. Змінюється акційний період. Тобто об'єднується одразу дві акції. Берете два товари, третій в подарунок з цієї категорії, і ще вам нарахується кешбек 80%. Скраби для тіла, ціна 139 гривень, є з різними ароматами. Fresh Juice, торгова марка. Пілінг для тіла 100 гривень. Є навіть товари зі супер знижками і теж кешбек. Такі скраби по 49,90, 49,80. Від торгової марки My Body скраби. Ціни 80 гривень і 85. Кокосова олійка для волосся та шкіри. Щось таке новеньке. 136 гривень. Мінус 50% на другу одиницю будь-якої парфумерії. Обирайте собі два товари. Перший, який дорожчий, піде вам з такою ціною, яка вказана на ціннику, навіть якщо вона акційна, а друга баночка за половину від вартості. Теж навіть якщо вона акційна. Тобто неважливо, чи є акція, чи немає акції знижки. Мінус 50 все одно буде від ціни. Як тут, наприклад, пише, так, 699 гривень, то мінус 50 буде 350 гривень. Так, якщо брати дві однакових, перша буде 699, а інша 350. Така парфумерія 489 гривень. Дуже прикольні флакончики, такі вони цікавенькі. Також є дитячі аромати Хані Бані 249 гривень. Акція 2 дорівнює 4 на BC Professional. Це є засоби для догляду за нігтями, є різні гель-лаки, бази, топи і не тільки. Також є форми, пензлики і багато іншого. Це є додаткова акція до акційних цін.
Засоби для тонування волосся. Мінус 50% на другу одиницю. Підкреслюю, це для тонування, тобто різні бальзами, маски тонуючі. Ось такі від Syoss тонуючі бальзами 216 гривень. Палет 159 гривень. IQ Code тонуюча масочка 239 гривень. Мінус 50 на другу. Першу оплачуєте так, як вказано на ціннику, а друга піде за половину від цінника. Schwarzkopf Brilliance тонуючий бальзам 255 гривень. About Hair 83,50. L'Oreal спреї тонуючі 244 гривні і Syoss 230 гривень. Колібрі 54 гривні, є різні відтіночки. About Hair 32 гривні 80 копійок. І Dove тонуюча фарба 252 гривні за упаковочку. Мінус 50% на другу одиницю усі корейські засоби для догляду за волоссям. Від торгової марки Kondal є різні засоби, шампуні по 506 гривень 500 мл. Для шкіри голови 674 гривні. Кондиціонери теж по 506 гривень, як і шампуні. І сироватка олійка 100 мл теж 506. Знижка буде на другу одиницю мінус 50%. Від торгової марки Izumi шампуні та масочки в однакову ціну 349 гривень за 500 мл з дозатором. Олійка 279, ламелярна вода 230 гривень. Есенція для сухого волосся 207. Тут, до речі, по типу волосся. Для тонкого волосся зелена колекція, для пошкодженого фіолетова колекція. І ось такі це для сухого. Оранжева, жовта масочка 150 мл 213 і філери 143 гривні. Три штучки в упаковці.
Від Lador шампунь 539 гривень, маска 359, шампунь тут 300 мл, 359, кондиціонер 296. Дуже хороші, я користувалась колись ось такими філерами. Я б сказала, це такий <laughs> сос, засіб для відновлення. Це така водичка, розбавляєте її з точно такою самою кількістю води, як робила я. Я брала цей міст, виливала в пластикову таку мисочку. Не рекомендують брати металеві миски для цієї процедури. Одним словом, виливаєте, потім набираєте туди ж водичку, виливаєте знов до цієї рідини, що була, розмішуєте, і воно з водички перетворюється в маску. Наносите на волосся на довжину, залишаєте так, можна в пакетик, можна в рушничок, кому як там зручно, на якийсь певний період. Я півгодини так тримала, дуже таке волосся ніжне, гарно розчісується після нього, дуже гарне. Рекомендую, 224 гривні. І сироватка клей, ось такий варіант за 314. Ось такі от акції.